З дві тисячі двадцять шостого року держава суттєво посилила підтримку сімей, які народжують дітей. Так, при народженні однієї дитини сім'я отримує п'ятдесят тисяч гривень допомоги від держави одноразово, без розтягувань виплат на роки, як це було раніше, без складних схем. Одна дитина – п'ятдесят тисяч гривень. Якщо двоє та більше дітей, то виплати п'ятдесят тисяч гривень на кожну дитину. Але це лише початок. Держава розширила підтримку з догляду за дитиною у перші роки життя. Також передбачені щомісячні виплати одному з батьків або опікуну, який доглядає за дитиною.
Період догляду за дитиною до одного року батьки можуть отримувати виплати по догляду за дитиною від держави, які становлять сім тисяч гривень на місяць. Цікаво те, що для дітей, які народжені у дві тисячі двадцять п'ятому році та яким на перше січня дві тисячі двадцять шостого року ще не виповнився один рік, їх батьки також можуть претендувати на цю виплату по догляду за дитиною, тобто отримувати сім тисяч гривень на місяць, а також стандартні, до яких ми звикли, вісімсот шістдесят гривень на місяць. Для дітей з інвалідністю ця сума становить десять тисяч п'ятсот гривень. Також було затверджено допомогу вагітним жінкам, які офіційно не працюють, і ці виплати становитимуть сім тисяч гривень на місяць для того, щоб допомогти жінкам покрити витрати до пологів.
З'являються інструменти, що допомагають батькам та опікунам поєднувати батьківство та роботу, так, щоб не доводилось обирати щось одне, або працювати, або доглядати за дитиною. Оформити допомогу можна онлайн через єМалятко або через Дію, без черг та без паперової тяганини. Ці зміни говорять не лише про гроші, а й про те, що держава піклується про сім'ї та родини. Вона визнає реальні витрати сімей, вона підтримує народжуваність, таким чином збільшуючи демографію України, а також намагається дати стабільність сім'ям у цей складний, невизначений час для України. Особливо зараз, коли кожне рішення про дитину – це величезна відповідальність, а також фінансовий ризик. Тож, якщо ви плануєте поповнення сім'ї або вже стали батьками у дві тисячі двадцять шостому році, то обов'язково скористайтесь цією підтримкою. Підписуйтесь, щоб не пропускати важливі фінансові новини, які реально впливають на ваше життя. І напишіть у коментарях, чи достатньо, на вашу думку, такої допомоги сьогодні.